Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами на дворі. У нас зима, снігу файно впало. Морозу, правда, нема сильно, такий чуть-чуть. Ну нічого, це не страшно. Ну, ми працюємо, нам тепло. Дивіться, яка красота. Снігу. Ну, а що ми робимо, зараз я вам покажу. А хто вгадає перший? Дивіться, яке ми корице робимо. Це у нас петлі прив'язати. А хто вгадає для чого? <laughs> Зараз ми будемо робити. Ну, а тоді, як будемо чіпляти, покажу. Що і до чого, як ми придумали, бо мені треба кури організувати так, щоб вони на двір їх не пускати. Що ти хочеш? Біжи, що вона хоче. Щоб їх на двір не пускати, ну щоб їм...
Ну ти дурне!
<laughs> Взяла снігу в кіно.
Ну а що?
Ось, щоб їх на двір не пускати. Ну, а щоб їм не пускати, треба мені поставити, придумати корито якось їм так, щоб зерно сипати. Ну, щоб воно не під них сипалося. Ну, оскільки, оскільки ми з Іваном ще, як ти казав, не доросли до того степеню, що можна нам варити і можна нам сверлити дрельками і різати болгаркою, нам ще не дозволяють, сказали, що ми ще замалі, то ми мусимо виходити з того, що ми маємо.
І різати.
Ну, ми придумаємо. Ми такі винахідники.
Майстер Петя, за що не візьмемося, то зломиться.
Що не зробимо, розвалиться. <laughs> А ми зробимо, що не розвалиться. Ну, по крайній, по крайній мірі будемо думати, що нам хватить на зиму.
Побачим, побачим.
<laughs> А там буде видно. Ось так. Ну, таке ми знайшли таке стареньке корице, ми його вирішили переробити і зробити з нього ще, щоб воно йшло нам на пользу. Ну нічого, зараз ми все зробимо. Ми з Іваном фантазіори, ми все придумаємо, як його <laughs> зробити. Ой, треба ж мені якось вийти з того положення. Треба щось придумати, щось нафантазувати, щоб воно з нічого зробити щось. Ось, легше всього щось гарне спортити.
А ми з куска металолому щось нормальне зробимо.
Да, в мене є гарне корице, нормальне, таке, як має бути, но воно, його можна пристроїти, але воно трошки мені там буде незручно.
Воно завелике.
Ось таке діло. Так що приходиться робити те, що я можу зробити, щоб не спортити. Ну, а там побачимо. Ось такі діла. Так що фантазуємо, придумуємо, а там далі буде видно, що ми будемо ще робити. От тоді покажу. Так, ось так, дивіться, ми придумали, щоб кури собі через сітку могли їсти, щоб зерно під себе не видзьобували. Так, о, зараз ми їх сюди переселимо до гори, у них буде переселення, велике переселення. Ті будуть у нас вверху їсти. То молоді кури сюди ми візьмемо. Ось, і тут вони будуть. Треба їх трошки прорідити, там в мене є пару півнів зарубати. Може, я й таке зроблю нині, Іван буде скуп.
<laughs>
Мама, в тебе нині роботи мало, чи що?
Мало. Нині субота, а нині як субота, то треба роботи дуже багато робити.
Ну так наче є дуже багато роботи.
Ще нема багато роботи. Так, ось так. Таке ми зробили. Переселення буде зараз. Зараз перенесемо кури і покажу, як воно все виглядає. Тут ще нам треба оці дверки відкрити, а сюди дві планки прибити, щоб мені світло більше курам падало, щоб було їм видно. Зараз дві планки, щоб вони сюди не вилітали мені. Бо там така в мене решотка стоїть, але там світла замало виходить. Сюди ми зараз ще дві приб'ємо планочки, і все буде в нас хорошо. І буде їм світло. Да, свині? Зараз із вами розберемося. Ось так. Так що, якось так. Одні кури тут будуть, другі тут. Ось такі діла. Так що, поки ми будемо працювати далі. Йдемо, перенесемо кури зараз, заженемо, перенесемо, щоб їм тепло було. Ось такі діла. А тоді покажу вже, як воно буде дивитися з курми. <laughs> Іван вчить кури їсти. Тут в них є планки, що можна догори вилізати. Тут були кури колись. І індики тут були. Всі знали, як вилізати і ті навчаться. Ось такі діла.
Ну ти шач. О, умна.
Ну, навчаться вистрамлювати голови.
Все, розумієш.
Раз вони голови прострамлюють через сітку на дорогу.
О, те, те вже сіре бачить, це, це вже понімає рижі, що то, то, то так робиться.
О, бачите.
І ті зараз навчаться. О, вже півень вчиться.
Навчаться. Всі навчаться, схочуть їсти. Голод не рідна тітка.
Все, вже, вже не.
Ну вони наїлися, я їх на двір випустила, щоб зробити сідало, то я їх випустила, надала їсти.
Що, півні? В камеру, в камеру, да?
Всі навчаться, бо як під них положити, то вони все видеруть.
О, вона їм показує, зараз навчаться.
Навчаться. Так, це мої поросятка повичищала з-під них.
Це...
Вже попідстеляла, бо вони двох разом були один по другому носами повимащували взяли. Безстидники.
А, ти ті теж умні.
Ось так. Так файно побілила, вони так не файно повимащували носами. Ну нічого. Так, ось тут я прибила планочки, щоб курам світло більше падало від лампочки, щоб їм можна було досвічувати. Ось такі діла. Ось так ми працюємо. Такі наші кутики. Зараз полягають, будуть спадки. А ми йдемо далі працювати, да? Кабасик? Цей рабий. Він не вимащений, це він такий рабий. Шкіра чорна робиться, капець. Були обидва білі. Ну нічого.
Мама. Щось їм не виходить простравлювати голову. Вони пробують, пробують, їм мішає грень.
Навчаться. Зараз порубаю, трохи менше буде. Буду вчитися лучше. Ось такі діла. Так що всім. О, курка навчилася, всі навчаться. А що з ними робити?
А це ті ряб, а ті півні якісь тупенькі.
Так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого.
Треба на місце.
Як воду буду давати? Там в мене та тарабашка, що їм давала, а тим старим курам ось в мене є оце корито, я буду їсти давати їм. Ось так. Так що все тут, все тут добре продумано, все тут в мене добре зроблено. <laughs> Ось такі діла. Так що всім миру, здоров'я, скорішої перемоги. А, а, побрехушки, тьфу на вас, здорові будьте. Ось такі діла. Так що всім всього самого найкращого. Я перестановки зробила, ремонти доробила. Зараз йдемо далі до роботи. Так, з хлівами в мене вже все. Коло шоколадки доску перебила, зірці дирку більшу продерла. Та й такі то діла. А там далі буде видно. Все. Всім удачі, всім миру і здоров'я. Оцей білий оставлю півник і оцей сірий. Тих два оставлю. А там є чорний, такий з рижими плечима, як то його білий, тільки з рижими плечима.
Чорний, білий, однофарбний.
Легорн з такими тими несучками. Ось. То їх зарубаю. І ще один такий є рижий, дуже глабатий у мене. Ну, цей півень я, навірно,
Бо ті лізуть на камеру, а той не хоче.
оцього рижого зарубаю, а там десь глабатий туди є. Дальше схований.
Бачиш, сховався.
Он там ззаді. Ну, нічого. Він, навірно, поїде на подарок, цей глабатий. Ось таке діло. Так що всім па-па.